Масштабний удар по аеродрому в Криму, спецоперація в Тулі та обстріли Харкова. У Вовчанську окупанти розстрілюють українців та не випускають з міста. Друзі, у нашому традиційному дайджесті важливих подій за 16 травня ми розкажемо вам, навіщо Путін терміново вилетів до Китаю, що відбувається на фронті та яка у нас перспектива в майбутньому. Ви на фабриці новин, мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Вже вдруге за добу у Севастополі лунали вибухи. Крим знову був атакований. Ледь не в тому ж місці у той самий час ракети полетіли на військовий аеродром окупантів Бельбек.
Ракета была. Сейчас как рухнет. А я вижу что-то яркое. Еле успел. О, все.
Попередньо під час атаки було пошкоджено головний артилерійський склад російських загарбників. Про це йдеться у повідомленні партизанського руху АТЕШ. Їхні агенти розповідають про точне влучення та багатогодинну подальшу детонацію головного складу ракетно-артилерійського озброєння. Зазначається, що на цьому складі зберігалася більшість ракет для літаків Су-27, Су-30 та Міг-31, якими росіяни обстрілюють Україну щодня. Самі ж росіяни скаржились на знищення військових, кажуть, постраждало не менше 20 окупантів. Цитую. Враг нанес повторный удар по аэродрому Бельбек в Севастополе, а также еще по нескольким объектам на территории Крыма. Источники подтвердили, эти данные проверены. Гибель более 20 военных и повреждения нескольких установок ПВО. Кінець цитати. Про склади нічого не говорять. Російські непрокремлівські ЗМІ повідомили, що на аеродромі через сьогоднішню нічну атаку було нібито знищено заправну станцію. Як мінімум, одна із запущених ракет не була збита, повідомляють джерела в екстрених службах регіону. Вона нібито потрапила по заправній станції на військовому аеродромі під Севастополем, який тільки вчора був атакований. У Міноборони РФ відзвітували, що сьогодні вночі над Кримом збито 5 ракет «Атакамс». Ну, вчора вони теж клялися, що все збили, тільки в два рази більше. Але російський телеграм-канал «Астра» повідомив і про результати вчорашньої атаки на аеродром. За їхніми даними, у ніч на 15 травня на території Бельбеку, це тоді, коли російська ППО нібито все знищила і придушила, було уражено ЗРК С-400, два літаки Міг-31 і склад паливно-мастильних матеріалів. Також є втрати серед особового складу, а саме 11 російських військових постраждали.
Після цього під ранок прозвучали ще вибухи. Під час другої хвилі атаки було уражено ЗРК С-400 «Тріумф» вже у районі села Вишневе. Після атаки на місці зайнялася пожежа, два окупанти загинули, ще двоє отримали поранення. Тож можемо зробити простий висновок щодо усіх звітів Кремля чи Міноборони. Самі росіяни вже визнають, що все це тотальна брехня для внутрішнього споживача. Також сьогодні було не солодко росіянам у Тульській області. Там дрони ГУР уразили оборонний завод. У ніч проти 16 травня у місті Тула прогриміли вибухи на території державного підприємства російського оборонного комплексу «Базальт». Підприємство безпосередньо займається виробництвом військової продукції для війни проти України. Поки Україна планомірно знищує військові цілі РФ, самі росіяни не припиняють обстрілювати мирні міста України і б'ють по житловим кварталам. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Цієї ночі російські війська завдали удару по району щільної житлової забудови у Харкові прямо у центрі міста. Під час обстрілу було пошкоджено п'ятиповерховий будинок. Атаки на Харківщину не припиняються взагалі. Росіяни продовжують обстрілювати прикордонну та частково окуповану Липецьку громаду і наступати. У Генеральному штабі ЗСУ повідомили, що сили оборони зірвали плани армії РФ максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська і закріпитися там. За їхніми даними, від початку доби наші захисники тримають російські війська під вогневим контролем. Тривають важкі бойові дії. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин розказав, що зараз сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію в Вовчанську, завдають вогневе ураження та не дають росіянам закріпитися там. У північній частині міста, де тривають активні бойові дії, російські військові не дозволяють місцевим евакуюватися. Людей почали викрадати та зганяти до підвалів. Про це повідомив міністр МВС Ігор Клименко. Цитую. Відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців Вовчанську намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників. Росіяни його вбили. Кінець цитати. За його словами, зараз у місті продовжується евакуація, попри інтенсивні бойові зіткнення та постійні обстріли. На Куп'янському напрямку російські війська намагаються атакувати українські позиції. У Генштабі кажуть, що сили оборони покращили тактичне положення та відтіснили РФ північніше Кислівки. Військові розповідають, що під час цього наступу окупанти застосовують тактику вагнерівців – просочування невеликими штурмовими групами. Зараз у трьох прикордонних областях РФ зосереджено більше 50 тисяч російських військових. І цього явно недостатньо, щоб швидко просунутись далі. Йдеться про плани росіян розширювати наступ на Сумську область та захоплювати Харків та Суми.
Аналітики Інституту вивчення війни оцінюють, що російські окупанти просунулись не більше ніж на 8 кілометрів від кордону у північній частині Харківської області та не мають наміру просуватися вглиб Харківщини, а тільки створити буферну зону. На тлі надскладної ситуації на фронті у Харків особисто приїхав президент Володимир Зеленський. Під час поїздки він заслухав доповіді головкома Олександра Сирського, командувачів ОСУ Хортиця Юрія Содоля та Михайла Драпатого. Зараз Україна намагається домовитись із західними партнерами, щоб отримати дозвіл на використання наданої зброї по території РФ. Адже саме з прикордонних територій і ведуться постійні обстріли Харківської області. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що заборона Штатів завдавати ударів їхньою зброєю по військових цілях в РФ підриває здатність України елементарно захищатися від наступу окупантів. Водночас Гельсінська комісія США переконана, Штати повинні не тільки дозволити, а й заохочувати українські сили завдавати ударів по російських силах, які ведуть вогонь і дислокуються в прикордонних районах Росії. При цьому у комісії додали, що Україна повинна сама вирішувати, як вести цю війну. Провідні західні військові експерти проаналізували, як змінилася ситуація на фронті після того, як Росія відкрила новий фронт у Харківській області, і сказали, що вікно можливостей Кремля в Україні закриється вже в наступному році. На думку аналітиків, Україну чекає важкий рік, але якщо ми зможемо протистояти Росії на фронті, то у 25-му році вікно можливостей, яким зараз скористалася Москва, швидше за все закриється, пише The New York Times. Вочевидь, Росія почне відчувати нестачу техніки. Але поки що Росії вистачає ресурсів і для наступу, і для постійних обстрілів нашої країни, через які, власне, українська енергетика у критичному стані. Цими днями ми вже відчули на собі дефіцит електроенергії через погодинні відключення, які запровадило Укренерго. За словами експертів, одним з факторів виникнення дефіциту стала прохолодна погода, через що споживання збільшилось, але це все ж не є основною проблемою. Відключення, до слова, можуть тривати і за потепління аж до серпня чи вересня. Про це заявив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко. За його словами, взимку дефіцит в енергосистемі буде навіть за високих температур. Далі цитую. Якщо говорити про обмеження, що розпочалися добу тому, то у цих умовах нам доведеться жити, за моїми оцінками, до серпня. У серпні-вересні очікую незначне покращення у силу різного набору факторів. Кінець цитати. Ну а тепер від того, що є результатом терористичних дій Путіна, перейдемо, власне, до його особистості.
Сьогодні російський диктатор провів день із Сі Цзіньпіном. Бункерний особисто прилетів до Китаю. Це його перша закордонна поїздка після чергового вступу на посаду президента Росії. В Пекін прилетіла ціла делегація. Будуть ще більше зміцнювати зв'язки з Китаєм, від якого з кожним днем все більше залежить як російська економіка, так і вся військова машина в умовах санкцій Заходу. Лідери країн вже встигли підписати документи про співпрацю та заявили, що наполягають на політичному вирішенні війни в Україні. У Пекіні Путіна зустріли з усіма почестями і червоною доріжкою. У своїх виступах перед початком переговорів китайський лідер високо оцінив рівень відносин обох країн. Про війну в Україні вони не згадували. Відомо, що про це вони планують поговорити окремо. Путін заявив, що відносини Москви та Пекіна не спрямовані проти будь-кого і назвав Китай головним економічним партнером Росії. Він так розійшовся під час промови, що зробив просто історичну заяву. Путін досі перебуває у пошуках большого брата.
Того времени, 75 лет назад, она часто исполняется. И в наше есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
75年前，有一首歌曲是歌颂中。
При цьому сам Сі Цзіньпін, як би не демонстрував теплі відносини з Путіним, все одно заявив, що виступає за суверенність кожної держави. Цитую: «Позиція Китаю з українського питання послідовна і зрозуміла, а саме дотримання норм та принципів статуту ООН, повага до державного суверенітету та державної цілісності усіх країн та їх стурбованості щодо безпеки формування нової збалансованої архітектури безпеки». Кінець цитати. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку усе це вкладається в одній людині. Позиція суверенності кожної держави і при цьому повна підтримка Путіна, який порушує усі норми міжнародного права. Можливо, це просто гарно сказані слова. Висловлюйтесь в коментарях, а ми продовжуємо працювати для вас. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на Фабрику новин. До зустрічі!